Здається, вона виникла з першими ознаками цивілізації. Я довго шукала витоки такого аксесуару, як хустка, і зрозуміла, що вона ж така стара, як світ. Хустка та її родичі супроводжують жінок протягом усього життя. Змінюється лише спосіб використання та причини. Мене звуть Каріна Хольвінська, та сьогодні ми поговоримо про невмирущість хустини у світі моди. Історія хустки налічує кілька століть, і це тільки з того, що вдалося дослідити. Можливо, в доісторичні часи якісь перші люди теж носили хустки з листя, просто ми про це не знаємо. Це я жартую, але погодьтесь, хустка дуже універсальна річ. Хустка захищає від холоду, вітру чи піщаної бурі десь посеред пустелі. Також вона розповідала й досі розповідає, частиною якої культури є жінка. Проте вже кілька десятків років хустка – це яскрава ознака модного образу, і вона ніколи не зникає з гардеробу, як туфлі-човники чи маленька чорна сукня. Хоча ні, хустка набагато універсальніша, бо вона є в гардеробі байкерів, рокерів, готів, хіппі, реперів і панків. А от туфлів, човників і сукні у них нема. Хустка може доповнити будь-який образ, відрізняються лише тканини, візерунки і, звичайно, способи носіння. То як правильно носити хустку? Та будь-як, з голови до ніг, вона усюди бажаний гість. На голові можна пов'язувати хустку різними способами. А якщо ви не хочете псувати зачіску, то є шия. Тут чимало варіантів. А можна й не в'язати, а просто накинути на плечі, на верхній одяг чи під ним. Хустка всюди бажаний гість. Просто врахуйте її товщину, тканину, текстуру і візерунок, щоб хустка стала доповненням, а не приший кобилі хвіст. Хоча мода настільки мінлива, що часом не модне раніше може виявитись наймоднішим і найстильнішим цього року. Хусткою можна замінити ремінь, блузу чи топ. Вона може стати спідницею чи пляжною сукнею, хтось в'яже її на ручки торбинок, а хтось декорує її на зап'ясті. Модний дім Ермес, наприклад, випустив серію таких сумок. Хоча не обов'язково витрачати кілька тисяч доларів, щоб купити таку сумку, якщо маєте смак, ну і хустку. Отже, історично так склалося, що хустка переслідує наших модниць багато десятиліть. А що там радять на сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого? Як і куди приліпити хустку, щоб було модно, красиво, ну і тепло, якщо так можна. Тут я взяла у порадників журнал Vogue Україна. Ну як взяла? Статтю прочитала і зараз вам розповім детально. Хустка стане найкращою зміною шапки цієї зими. Так називається стаття наймоднішого журналу світу. Стилісти радять одягати вовняну хустку, таку як порізаний светр. А зав'язувати їх потрібно під підборіддям, як колись наші бабусі. Так, мода, як завжди, повертається.
Скажу відверто, я ніколи не думала, що хустка буде настільки універсальною. Є речі, які у нас просто є, і без них ми не уявляємо нашого гардеробу. Чи то національний стрій, чи то модний лук, вона завжди додає завершеності образу. Хустка вічна. А от мій сюжет завершується. Мене звати Каріна Хольвінська. Па-па!